Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Хитрун не хоче йти до школи. Жило собі у лісі маленьке руде лисенятко на ім'я Хитрун. І хоч був він кмітливий та розумний, але до школи ходити страшенно не любив. Там нудно, бурчав він щоранку. І обіди зовсім не смачні, додав, скрививши мордочку. А ще в мене там зовсім немає друзів, додавав, коли мама лисиця лагідно поправляла йому комірець. Одного ранку, коли над лісом сходило сонечко і пташки щебетали веселі пісеньки, Хитрун прокинувся, потягнувся і раптом згадав, що сьогодні знову до школи. Йому так не хотілося туди йти, що він зітхнув і сказав собі: «А що, як я сьогодні захворію?» Він схопився за животик і почав стогнати. Ой-ой, животик болить. Мамо! Мама лисиця підбігла до нього з тривожними очима. Що сталося, мій маленький? Болить животик, скиглив Хитрун, злегка хапаючись за боки. Ну що ж, залишишся сьогодні вдома. Добре, мамо, одразу повеселішав Хитрун. І що ж він робив увесь день? Грав у комп'ютерні ігри, їв свої улюблені ягідні печеньки, запиваючи їх соком з ожини. Лежав розкиданий на дивані, мов король. Наступного ранку мама знову будила його до школи. Та Хитрун не збирався туди йти. Мам, животик болить.
Мама лисиця підозріло прижмурила очі. Ну, гаразд, але сьогодні ми йдемо до лікаря. До лікаря? Занервував хитрун. Так, якщо живіт болить два дні поспіль, це дуже серйозно. І от вже вони сиділи в черзі до звіриного лікаря, пана Бобра. Пан Бобер уважно вислухав, постукав по животику і виніс вердикт. Нічого страшного, просто треба поменше солодкого, і все буде добре. Що? Вирвалося у хитруна. Але, але я, але як же мої печеньки, мій ожиновий сік? Заборонено. Живіт мусить відпочивати, сказав лікар суворо. Наступного ранку Хитрунко сидів перед порожньою тарілкою. У голові у нього крутилися лише думки про солодке. І тут його осінило. Скажу, що зуб болить. Мамо, зуб болить страшенно, завив він, тримаючись за щоку. В зубному черга, мовила мама. Але якщо болить, йдемо негайно. І от хитрун вже в кабінеті у стоматолога. Це була біла сова в великих окулярах, дуже уважна та рішуча. Ану, відкривай рота, сказала вона. А може, не треба? Спробував утекти хитрун. Але мама вже тримала його за лапку. Ого! Вигукнула сова. Один зубчик повністю зіпсований. Його треба видаляти. Що? Ні, я ж жартував. Я просто, я, я. Але було вже пізно. Ось і все, сказала сова, поклавши маленький зубчик у коробочку. А на майбутнє менше цукру і менше хитрощів.
Хитрун понуро подивився на коробочку. Оце так попався. Мамо, зізнався він дорогою додому. Я обманював, я не хворів, просто не хотів йти до школи. Я здогадувалася, відповіла мама лагідно. Але тепер, мабуть, знаєш, що буває з обманщиками. Знаю, сумно кивнув хитрун. Без солодкого залишаються, та ще й зуб виривають. Наступного ранку хитрун чесно зібрався до школи. Він навіть не бурчав, коли їв овес на сніданок. У класі він тихенько сів за парту і слухав, що розповідає вчителька. І навіть усміхнувся, коли побачив, що поруч сіло маленьке вовченятко на ім'я Вовка. Ей, хочеш чіпсів? Шепнув Вовка, витягуючи блискучий пакетик з рюкзака. О, дякую, зрадів хитрун і похрумтів з насолодою. Увечері хитрун знову скривився, але тепер по-справжньому. Ой-ой, щось животик болить. Цього разу не повірю, сказала мама. Завтра до школи йдеш. І справді, довелося йти. Хитрун ішов розгублений, згорблений, але потім подумав: мабуть, так мені й треба. Сам винен. І відтоді більше не хитрував, бо зрозумів головне. Хто обманює, той сам себе карає. А хто вчиться, той росте розумним і щасливим. Не варто брехати, навіть якщо дуже не хочеться щось робити. Адже правда рано чи пізно вилазить назовні, а іноді разом зі зіпсованим зубчиком. Вовк, який хотів готувати.
У далекому лісі, де дерева шепочуть казки на вітру, а сови знають усі секрети, жив собі вовк на ім'я Борис. Не такий, як інші вовки. Зовсім не любив ганятися за зайцями чи лякати їжаків. Усе, що він любив, це готувати. Він міг годинами нюхати спеції, мішати трав'яні чаї і вигадувати супи з кори, грибів і трішечки кропу. А почалося це з того, що якось Борис випадково прочитав стару кулінарну книгу, яку вітер приніс із людського села. Хм, суп із моркви та картоплі? А що як додати трішки щавлю? Мріяв Борис, розпалюючи вогонь під казаном. Але інші вовки тільки сміялися з нього. Ага, Борис, може, ще фартуха одягнеш? Замість м'яса моркву їсть. Сором нашого племені. Та Борис не зважав. Одного ранку він сказав собі: досить, збудую свою власну лісову їдальню. І почав будувати. День за днем, пень за пнем. Самотужки склав кухню з пнів, дах із листя, а замість дзвіночка повісив дзвіночок з жолудів. Але була проблема. Ніхто не хотів приходити. Усі боялися. Борис стояв з опущеними лапами. Ех, може, справді краще ганяти білок. Але тут у його голову сяйнула думка. Доставка! Він написав кольорову об'яву і повісив її на головній лісовій дошці. Вовк Борис доставляє їжу. Нова страва – суп з моркви та кропу. Без гавкання і без укусів. Гарантований смак. П'ять грибів з п'яти. Платити можна жолудями. Залиш замовлення на камені біля сосни.
Усі звірі боялися. Всі, крім одного. Маленький сміливий зайчик на ім'я Тимко сказав: "А скільки вже можна боятися? Ну, з'їмо ми той суп, ну і що? Максимум пересолений". І залишив замовлення на камені. Один суп з морквою та кропом, п'ять монет, зайчик. Вночі він сховався в кущах разом з своїми друзями, щоб подивитися, що буде. Борис приїхав на маленькому велосипеді, тримаючи термос у кошику. "Обережно, обережно", пробурмотів він і залишив мисочку супу на камені. Звірята вибігли, понюхали, скуштували і обмліли. "Ого, та це ж краще, ніж у сови на іменинах", вигукнула білка. "Я відчуваю кмин", додав їжачок із круглими очима. Наступного дня на камені було вже три замовлення, потім десять, а потім і п'ятдесят. Бізнес ріс. Борис готував ночами, крутив педалі вдень і співав на ходу. "Коли морква з кропом в парі, будеш ситий, мов в сараї". Але не всім це подобалось. Старі вовки зграї бурчали в печері. "Позор! Вовк, який готує суп! Тьху! Він псує репутацію нам". І одної ночі вони прийшли до їдальні Бориса з поганими намірами. Вони зламали дах, перекинули лавки, розтрощили горщики. Борис вийшов із кухні, побачив руйнування і заплакав, сидячи на лавці. "Я тільки хотів готувати". Звірі стояли поруч, мовчали. Потім сова прошепотіла: "Ми не впораємося самі. Але є хтось, кого навіть вовки бояться". "Ти що, про нього?" перелякано прошепотів їжачок. "Про ведмедя?"
Зайчик ледь не втратив свідомість. Ведмедь, або як інші його називали, Бурмило, жив глибоко в хащах, старий, буркотливий і дуже небезпечний, але справедливий. Кажуть, що він одного разу прогнав всю лисячу мафію із лісу за те, що вони продавали підроблені горіхи. Мерщій, ідемо до нього, твердо сказала сова. Звірі зібралися біля його печери. Усі трималися за лапки. Пане ведмедю, обережно заговорив борсук, нам потрібна ваша допомога. Злі вовки зруйнували ресторан і... Ведмідь вийшов із печери, поклав лапу на борсука, а той аж присів. Харчування – це святе. Хто руйнує кухню, буде смажений на власній сковорідці. І рушив до ресторану, що досі стояв обдертий і сумний. Вовки сиділи на лавках, їли залишки страв Бориса і сміялися. Ага, дивіться, я білочка, мені смакує морквочка, глузував один. І тут земля загуділа. З кущів вийшов Бурмило. Алло, ви! Заревів він. Ану, геть з лісової кухні! Ану, марш у свої нори! Але ми... Марш! Вовки зойкнули, кинули ложки і втекли у хащі, втрачаючи на ходу свою гідність. А Борис підвів голову. Ви, ви справді прийшли? Ведмідь буркнув. Якщо ще раз хтось торкнеться каструлі без дозволу, перетворю в табуретку. І повільно, але з гордістю повернувся до лісу. Наступного дня ресторан знову запрацював. І вперше Борис відкрив не тільки доставку, а й офіційно ресторан для всіх звірів. З'явилася нова табличка. Вовк Борис, смакуй без страху. Захищено ведмедем.
І з того часу ніхто вже не боявся ні супу, ні вовка, ні навіть броколі в меню. Кінець. Довірливе поросятко. У одній школі, схованій серед запашних сосен і мерехтливих полів соняшників, навчалися разом усі тварини з околиць. Це була не просто школа. Кожна парта мала власну годівничку, а замість дзвінка на урок співав пташиний хор на чолі із горобцем Густавом. У класі шість Б навчалося поросятко, рожевеньке й кругленьке. У нього було таке добре серце, що іноді навіть занадто. Поросятко, допоможи мені з математикою, попросив зайчик, тримаючись за вушка. Звісно, зайчику, допоможу. Тут просто. Треба перетворити дроби, відповідало поросятко, показуючи пальчиком на лінії в зошиті. Агов, поросятко, допоможи мишці донести рюкзак додому, погукала вчителька. Уже біжу, радісно вигукнуло поросятко і побігло до мишки. Усі любили поросятко, або ж просто всі його потребували, бо не кожен насправді його поважав. Лисеня в чорному светрі завжди сиділо на останній парті, з однією лапою недбало закинутою на спинку стільця. Агов, поросятко! Прошепотіло якось лисеня, мружачи очі. Ти ж знаєш, що сьогодні контрольна з природознавства. А вже ж, знаю. Я вчився цілу ніч, зраділо поросятко. Ну то позич мені свій листочок, а? Я тільки гляну, обіцяю. Поросятко завагалося, але потім подумало, це ж лише раз, можливо, в лисеняти просто поганий день, і передало йому свій листок. Контрольна пройшла. Вчителька нічого не помітила, але це було тільки початком.
Через тиждень після уроків лисеня запросило кількох учнів на зустріч у старому будиночку на дереві. Там були він, вовк, куниця і двоє сорок. І, звісно ж, поросятко. Сьогодні заграємо у виклик або сором, оголосило лисеня, блимаючи оком. Хто відмовиться, з'їдає цілу шишку. Усі засміялися. Поросятко теж усміхнулося. Не хотіло відставати від інших. Поросятко! Вигукнуло лисеня. Твій виклик. Затанцюй на столі, як курка. Е, гаразд. Поросятко почервоніло, але вилізло на ящик і почало махати лапками. Сміх був дуже гучний, занадто гучний. І хоч поросятко усміхалося, всередині відчувало дивне хвилювання. З кожним днем ставало все гірше. Ану, заспівай гімн школи, стоячи на смітнику, буркнув вовк. А надішли вчительці любовну записку, прошепотіла куниця. А скажи но, що це ти влаштував той жарт у класі, коли розбив вікно. Хоч насправді поросятко цього не робило, але все ж таки взяло на себе провину. Йому було дуже соромно перед вчителькою. Це тривало дуже довго, аж поки одного дня не прозвучало. Агов, поросятко, твій виклик. Лизни болото біля входу. Поросятко завмерло. Уся група затамувала подих. Ну давай, ти ж хочеш бути з нами, правда? Прошепотіло лисеня із фальшивою усмішкою. Поросятко подивилося на всіх і вперше не побачило друзів. Побачило глядачів. Воно глибоко вдихнуло. Ні, тихо сказало. Що? Вовк аж підняв брови. Ні, повторило порося. Це не гра. Ви смієтеся з мене, а не зі мною. А я не маю принижуватись, щоб мене приймали.
Запала тиша. Ну тоді ти їсиш шишку, гаркнуло лисеня. Поросятко лагідно всміхнулося. Ні, я просто йду додому. І пішло. І знаєте що? Того дня вперше воно відчуло себе по-справжньому сильним. Через кілька днів куниця підійшла до поросятка на перерві. Вибач, що сміялася. Ти правий. Це було дуже несправедливо. А потім підійшов вовк і навіть одна сорока. А лисеня, що ж, деякий час сиділо саме. Але зрештою, після багатьох днів все ж таки підійшло. Можемо почати знову, без дурних ігор. Поросятко подивилося йому в очі. А вже ж, але цього разу без жодного приниження. Домовились? І лисенятко кивнуло. І відтоді в їхньому класі сміх завжди був щирим, а дружба справжньою. Справжня гра – це та, у якій ніхто не почувається приниженим. Бо бути класним – це не про те, щоб кукурікати на столі. Це про те, щоб залишатися завжди собою і поважати інших. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!